Ну і заключення на сьогодні. Обійшли фактично всі пасіки. По факту всі. Обробили біпіном третьою обробкою. Я би не сказав, що третя, то вже третя тільки біпіном, а певеролем через дим гармату ми обробляли два рази. Так що так. Кліщ сипався, сипався постійно. Багато зараз хто з вас каже, що от, Богдане, ти не обробляв, різними препаратами треба було брати. Там обробляти, там обробляти, тим обробляти. Ніфігашеньки. Народ, нічого воно не допомагало. Обробляли ми різними препаратами, міняли препарати. От, а на осінь фактично заходили і останнього сьогодні робили контрольну обробку біпіном. Виходу не було. Попередній раз були робили, кліщ сипався, ще був наявний маленький розплід, небагато, але він був. От і сьогодні фактично вже на 18-й день ми ще зробили контрольну, вдарили перші морози вечором. Отак. Так що міняйте, народ, препарати, не міняйте препарати, нічого з того не буде. Обробляти все одно треба. І треба обробляти багато. Ну як багато? В кожного хто як виходить. Комусь менше, комусь більше. От, і на осінь от, фактично ми заходили на третю обробку біпіном. Перед тим дим гарматою дві обробки. Перед тим ми ставили полоски. Та де? Перед тим ми знову дим гарматою іншим препаратом. Перед тим полоски Манхао, там різні. Різних виробників ми брали, різних виробників робили. Якось так. На медозбір фактично ми полосок не ставили, обробки не робили. А після медозбору валили і валили. Хтось би сказав, треба робити відводки, рої пускати і тому подібне. Все в нас було. І були відводки, і були рої, і були різні препарати, але кліщ лишається, лишався і, напевно, лишатись буде. І за ним треба буде дивитися. По мінусах на пасіці. Жодного мінусу на сьогоднішній день ми не отримали. Це, що були готували під зиму, це, що були готували на зиму, звужували гнізда загально, на тому все закінчилося. То, що були поскорочували, не поскорочували, а об'єднали дві сімейки, і фактично один якийсь там мінус був по рою, який треба було обробити, але ми не обробили, бо так. А думали, а вдруг може, може, не може. Не вийшло. В загальному все ок. Заходимо в зимівлю, можна сказати вже та як є, гарної всім зимівлі. Я думаю, що все буде нормально. Вийдемо з зимівлі, почнеться новий сезон 25-го року, і ми будемо знову, знову, знову жили біля наших бджілок. Ну нічого, на цьому наше відео не буде закінчувалося. Ми далі будемо показувати, як топимо віск.
Фактично нема що топити, бо жодної рамки ми цього року не втратили. Дуже гарно зайшли. От, а там далі, як будемо робили вощину, як будемо робили знову вулики, як будемо робили рамки, ми все будемо показували, все будемо знімали. Так що всім до побачення, гарної всім зимівлі.